Привіт всім! В цьому відео хочу поділитися книгою, яка ладна вилікувати суспільство. Вилікувати суспільство від упереджень і неправильних рішень. А саме це книжка «Шум». Ось так вона виглядає. Вона написана трьома авторами: Канеман, Сібоні, Санстейн. Вони являються такими шанованими і аудиторами, і бізнес-коучами в Америці, наскільки мені відомо. Але зараз не про то. Зараз про книгу і що, власне, вона може дати. Автори говорять, що шум – це щось таке, якась інформація, яка не дає нам змоги зробити виважене рішення або сприймати ситуацію об'єктивно, без упереджень. І тут дуже багато таких цікавих прикладів, як із бізнесу, так і з е, звичайного життя, яке може нам допомогти розібратися. Е, Прикладів досить багато. Загалом книга побудована на інформації, яка береться з судової системи США, з кримінальної системи, з корпоративної е, системи освіти. Але дуже-дуже просто проводяться паралелі з нашим суспільством. Ми знаємо, що в нас, якщо користуватися термінами цієї книги, суспільство наше дуже засуджене, зашумлене. І всюди є шум, що на державному рівні, як і на рівні е, шанованих леді з-під під'їзду. Е, шум у нас досить. Але е, давайте крок за кроком розбиратися, що ж тут такого цікавого і чому її дійсно варто почитати, цю таку гарну книгу. Першим ділом автори радять навчитися виявляти шум. В принципі, від, якщо вірити книзі, то де є судження, там є шум. І будь-які, будь-яка інформація може ґрунтуватися на е, неправдивій, неправдивих фактах. Наприклад, мій приклад примітивний, трохи побутовий, шанована леді з-під під'їзду, візьмемо їх. І вона вам говорить, що сусід з третього поверху наркоман. Це, в принципі, вона має повне право так говорити, але вам для сприйняття ви маєте розуміти, що судження може бути зашумленим, тобто воно може бути необ'єктивним, суб'єктивним, і ви маєте для себе відмітити, що воно зашумлене. Тобто не потрібно вірити з першого слова в будь-яку інформацію.
Друге, що говорять автори, що потрібно не засуджувати джерело шуму. Тобто, окей, вона так сказала, ви про неї не думаєте. Ви думаєте про те судження, якщо воно вас стосується, наприклад, якщо ваш сусід, то є ваш друг, і ви не готові прийняти, що шанована леді поплюжить гідність вашого товариша, тоді ви починаєте розбиратися з судженням, а не з бабцею. Пух, шановної леді, вибачте. І, звісно, хочеться, можливо, її вбити, це перший наш порив, але не потрібно. Краще розібратися, заспокоїтися і потім вже приймати рішення, як бути. Тому що на гарячу голову, ну, ми всі це знаємо, на гарячу голову ніяких е, таких серйозних рішень приймати не варто. Третя головна думка, про яку говорять автори, це проводити гігієну рішень. Тобто, приклад з книги, те, що всі хірурги перед операціями миють руки. І якщо вони не митимуть руки, то смертність, ризик смертності пацієнтів може значно збільшитися. Що це говорить для нас, як для тих, хто приймає рішення на основі якихось суджень, що ми маємо обдумати кожне судження. Наприклад, якщо для прийняття рішення нам необхідно обдумати декілька суджень, ми маємо взяти їх з кожної сторони, поставити під сумнів як і джерело судження, так і власну думку. Із цього випливає ще один момент, який в книзі досить, досить гарно описаний, це те, що рішення приймаються інтуїтивно. Ми, звісно, всі експерти, ми, звісно, всі знаємо, як краще, але от саме інтуїтивні рішення, вони не є найкращими, якщо до того ми не вивчили досконало всю, всю тему до кожної маленької деталі. Звісно, не треба відкидати інтуїцію, але і на неї покладатися ні в коєму разі не можна. Що в нас ще тут важливого в цій книзі? У шуму є ціна. Скажімо, приклад, приклад від мене знову, <laughs> знову ж таки, бо я не хочу спойлерити книжку. <clears throat> Ви працюєте, і у вас є колега, якого ви з якихось причин не любите. Але вам разом вести проєкт. У колеги є дуже гарне рішення, але ви не хочете пропускати його і блокуйте це рішення, наговорюєте на колегу, якимсь чином робите все, щоб забанити проходження його рішення. Ну і як результат, скажімо, проєкт, проєкт провалився. Проєкт провалився, мільйонні збитки для компанії, давайте так фатально, банкрутство, і ви залишаєтесь без роботи. Так, ви помстилися, я не знаю, чи е, задовольнили своє его і не пропустили рішення колеги. А, але чи варто воно того? Тобто, якщо вам, якби я не знаю, все одно, е, то давайте вперед. Але якщо ви хоч трохи думаєте про світ навколо і, власне, в першу чергу про себе, чи готові ви залишитись без роботи? Чи готові ви прийняти на себе оту всю відповідальність, що всі ваші колеги залишаться без роботи? Це, власне, і є ціна шуму. Або, якщо ми візьмемо шановану леді, чи готові ви сісти на п'ятнадцять років за вбивство шанованої леді з-під під'їздом за те, що вона поплюжить гідність вашого товариша? Це також є ціною шуму. І кожен обирає для себе, приймати ціну чи ні. Іноді <clears throat> вартість усунення шуму може бути набагато вищою, ніж, власне, продовжувати жити з тим шумом. Тож, більш детально в цій книзі, і я сподіваюся, у мене виходить вас заохотити її почитати, тому що я вважаю, що вона дуже-дуже-дуже корисна для нашого суспільства, якщо якомога більше людей прочитає її, нехай кожен побачить щось своє в цій книзі. Звісно, ми не можемо сприймати інформацію однаково. Так, книга може не така легка, як якийсь попсовий романчик. Вона побудована так, як приклади з порадами. Але все одно дуже сподіваюся, що вона зможе вас заохотити і знайти час і кошти на цю книгу. Я не знаю, наскільки релевантний приклад буде, але візьмемо знову ж таки не з книжки, а з життя. І таке розповсюджене, яке мене завжди обурює. Скажімо, людина втрапила в халепу і, ну не знаю, скажімо, втратила роботу. Давайте так. Що в нашому суспільстві люблять говорити? Пороблено. Хоча, насправді, якщо подумати, людина там зробила неправильні кроки, була самонадіяна чи порушила якісь правила і норми роботодавця, про які він знав, він чи вона знали, але все одно, якби, е, прийняли ті кроки, які вони там зробили, ті кроки, які вони зробили, і втратили роботу. Давайте так, коротко. І, звісно, що треба зробити? Сісти і подумати, прийняти, проаналізувати те, що так, я був неправий, я зробив неправильно, чи я мався зробити так, чи так, чи так. Чи, наприклад, якщо ви купили крипту по високій ціні, а потім вона впала, це вам пороблено? Ні, ви зробили просто неправильне фінансове рішення, ви неправильно оцінили ситуацію. І так само, знову ж таки, це ще, ще той шум, коли, якщо говорити про крипту, такий ажіотаж масово, о, та всі купують, і я купую. Це знову ж таки цей шум, інформаційний шум, який не дає вам можливості е, прийняти правильне рішення з фінансової інвестиції або з е, якихось кроків на роботі, аби її не втратити. Ну, або я не знаю. Або не розлучатися з дружиною чи чоловіком, не розібравшись, якщо там хтось говорить, що вона або він вам зраджує. Е, гігієна е, суджень дуже важлива. Тому будемо обачними. Е, заохочу вас прочитати цю книгу. Звісно, тут інформація трохи інакша, я маю на увазі інакші приклади. Е, наприклад, такі як що чорношкірого чоловіка засудили до довічного просто тому, що суддя упереджено ставився до чорношкірих. Тут трохи інакші приклади, але я впевнена, що ви зможете знайти паралелі в нашому житті. І ще хочу вас заохотити купувати українське, підтримувати український друк. З цього я нічого не маю, крім того, що наше українське книгарство і українська мова будуть більш сильними за рахунок видавництв і за рахунок популярності українських книжок. Якщо відео було вам корисно, там от десь є кнопочка підписатися і поставити вподобайку. І гарного нам дня!